Підприємство планує ліквідацію. Питання: після подачі заяви до реєстраційної палати чи обов'язково повідомляти людей за два місяці і звільняти? Чи ми можемо тримати людей і більше, ніж два-три місяці? Головне – повідомити їх за два місяці до самої дати звільнення. Наталія Петрівна, дякую. Ну, дивіться, у нас дійсно, якщо у вас є, відбувається скорочення посади або чисельності працівників, або, наприклад, підприємство взагалі повністю ліквідує, ліквідується, ви будете звільняти працівників на підставі пункту першого статті сорок Кодексу законів про працю. І якщо ви звільняєте таких працівників за скороченням, то ви обов'язково маєте їх повідомити. І відповідно до статті сорок дев'ять прим. два Кодексу законів про працю ви їх маєте повідомити не пізніше, ніж за два місяці. Тобто ви можете повідомити працівників і за два місяці до дати звільнення, але не, не пізніше. Можете повідомити і раніше. Наприклад, у вас є ще три місяці до звільнення працівників, і ви можете вже і за три місяці їх повідомити. Але мінімальний термін, коли ви маєте повідомити, це не менше, ніж за два місяці до дати звільнення у зв'язку із скороченням.